Ось такі банери почали з'являтися на Росії в Москві, Санкт-Петербурзі, Новосибірську. На вигляд звичайний рекламний щит. Втім, якщо перейти по QR-коду, він переспрямовує на сайт компанії «Росія без Путіна». Щоправда, висіти цим наклейкам судилося недовго. Комунальники швидко прибирають плакати, як тільки ті з'являються. Кампанію ніби запустили соратники Олексія Навального. Її ціль – агітувати росіян брати участь у президентських виборах, але голосувати проти Путіна. Як на мене, вибори в Росії – це скоріше цирк, усі так звані конкуренти фейкові, і за кого б не проголосували, президентом залишиться диктатор Путін. А ви як думаєте? Напишіть свою думку у коментарях. Сам голова Кремля чи його двійник в цей час активно дає прес-конференції, бере участь у форумах, де говорить дуже смішні речі. От послухайте.
Крупнейшая экономика Европы и по темпам роста сейчас опережает все ведущие страны Евросоюза.
Каже, тепер ніхто не зможе назвати Ерефію країною бензоколонкою. Так, звичайно, ми вже давно називаємо вас країною вбивць. Сказав, що доходи росіян ростуть. Цікаво, а що б на це відповіли самі мешканці РФ?
Вот количество зарубежных структур, бизнес-структур, работающих в России, не сократилось. Вот представляете, я сам с удивлением обнаружил, когда вот материалы смотрел.
А це він у Москві зустрівся з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі. Повідомляється, що сторони під час зустрічі обговорювали війну в Газі. Це остання зустріч в рамках двосторонніх перемовин з лідерами країн Близького Сходу, які тривали впродовж кількох днів. Напередодні Путін відвідав Об'єднані Арабські Емірати. Там лідера окупантів, божевільного вбивцю Путіна, зустрічали повним кавалерійським ескортом і кортежем. А національна команда з повітряної акробатики малювала в небі російський прапор. Це Путін вперше наважився виїхати за межі сусідніх із Росією країн після видачі ордеру Міжнародного кримінального суду. І ось така зустріч.